Представляємо вам модель XAB1 On-Off серії Elite торгової марки TCL. Модель XAB1 типу Start-Stop доступні по ціні та надійні у використанні. В класифікації енергоспоживання належить до класу А. Модель XAB1 On-Off представлена в різних потужностях, що дозволяє кондиціонувати приміщення від 15 до 120 квадратних метрів. Корпус кондиціонера має сучасний дизайн білого кольору, передня панель з прихованим LED-дисплеєм, на якій чередуються глянцеві та матові смужки. Новий ергономічний пульт керування забезпечує інтуїтивне використання режимів та функцій. Кондиціонер має 5 основних режимів роботи: охолодження, авторежим, осушення, вентиляція, обігрів. Додатково XAB1 має режим турбо, режим Sleep та режим Еко. Функція iSet дозволяє кондиціонеру запам'ятати ваші улюблені налаштування, до яких легко повернутися шляхом натискання однієї кнопки. Режим Турбо призначений для швидшого досягнення бажаної температури, а режим Sleep забезпечує комфортну зміну температури під час сну, а за рахунок зменшення швидкості вентилятора – мінімальний рівень шуму, що і є запорукою комфортного та здорового відпочинку. Режим Еко зменшує енерговитрати при роботі кондиціонера. Внутрішні та зовнішні блоки мають спеціальне гідрофільне покриття Bluefin, яке захищає від корозії і негативних впливів зовнішнього середовища. Також в кондиціонерах присутня функція автоматичного перезапуску. Після відновлення електропостачання кондиціонер автоматично увімкнеться знову з тими налаштуваннями, які були на момент відключення електроживлення. Опціонально кондиціонер може бути обладнаний модулем зв'язку Wi-Fi для можливості віддаленого керування через смартфон або планшет.